тринадцятого травня співробітники управління С Б У в Полтавській області спільно з працівниками прокуратури затримали заступника начальника одного з відділів управління М В С Полтавщини. Він вимагав та отримав дві тисячі доларів С Ш А неправомірної вигоди. Принести ці гроші змушували представника підприємства за закриття кримінального провадження щодо продажу останнім металобрухту без відповідних документів. Цього ж дня наручники наділи і на помічника дільничного Крюківського відділу міліції Кременчуцького міського відділу У М В С. Він вимагав від місцевої мешканки дві тисячі гривень за те, щоб жінку не притягнули до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних речовин. Щоб жертва точно принесла гроші, правоохоронець спочатку взяв золоті сережки і повернув їх, лише отримавши гроші. Наразі обидва зловмисники під вартою.
В реаліях сьогодення боротьба з корупцією є основною серед завдань Служби безпеки України. Тому, якщо громадянам відомі факти або ви стали жертвою корупціонерів, будь ласка, звертайтесь до управління С Б У в Полтавській області за телефоном п'ятдесят один вісімнадцять тридцять вісім або особисто. Всі факти будуть перевірені та прийняті рішення згідно чинного законодавства.